Друзі, доброго дня. От дружина захотіла вже сьогодні воздушне вкорінення зарізати. Рая, що ти? 2 місяці пройшло.
Да, подивись, які коріння тут.
Покажи.
І вже, бачите, знизу листочки облітають, його вже треба срочно.
Давай.
Що, а де мені різати?
Давай обрізай гілку повністю.
Отако знизу сам?
Так.
Тако?
Да.
Можна?
Я не бачу, як ти зараз покажу.
Можна тако?
Да, давай там. Тримай її. О. Що? Є щось там? А ну. Кудесниця моя. Йолки, дивись, які коріння. Не крути ним. Все, зараз буде розпаковка, давай.
Зараз це розпечатаю. Так, називається розпаковка чек. Боже, вони сухі, їх треба знову мочити. О.
Бачите, яке класне вкорінення воздушне. Я вже давно не робив, вже років, мабуть, 3, а вона в цьому році каже: давай, давай, давай я зроблю.
Це воно, мабуть, треба трошки відкрити, правда?
Да, кореневу шейку відкривай.
О.
Десь яке сухе. Чекай, вже мала дзвони. Так, що це там?
А що це пендель треба відрізати?
Да, під самі, можна сказати, коріння, під самі коріння. А ну показуй.
Отак?
Да. Давай його. Колон. Во. І желательно знизу замастити чимось.
Тож воно буде в болоті.
Ну, все одно,
В землі. <laughs> Зараз засунемо.
Все одно глиною там трошки змочиш.
От.
Да, треба, треба.
А, так от і хотів.
Покажи. Да.
О.
Ага. Отак, да.
Все. Все, це треба дуже добре відкрити, да, ти казав?
Да, тако все, може і хватить, да.
Все, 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 я не буду колупати.
Да. А ну, покажи, покажи знизу.
Боже, яке воно сухе.
Ну, я що скажу, є, але ті остальні ще можеш потримати трошки і зволожувати.
Потримати трохи?
Тепер можна зволожувати через кожних 3 дні.
Треба нині поляти. Ага.
Не так, як ти через тиждень робила.
Чуєш, а може їх тако чуть-чуть під
Да, трошки його.
тако ніби руханути їх, да?
Не бійся.
Я боюся їх.
тако його, Да, тако його прямо обшкрабало і все.
Дивіться, який буде прикольний він.
А ну покажи, покажи, який буде вазончик. Дивіться, який зразу готовий вазон. Да, що ти. Дерево. Трьохрічне дерево, можна сказати, зразу за 2 місяці. Ну, такий результат, Рая, ти добилася. Це твоє перше вкорінення воздушне?
Да, повітряне моє перше.
А, Щаслива, щаслива.
Головне, що вийшло з першого разу.
Да.
Давай, давай, це, напевно, малий горшок буде.
Ні, не розказуй мені.
А чого?
Бо якщо ми зараз його посадимо у великий горшок, він буде переливатися в нас. А в літі мені в нього коріння. Я лучше потім його ще раз через пару місяців пересажу.
Ну, давай. Тоді все, поливай води знизу, бо бачу, він сухий.
Вниз. Так, в мене є цей фітоспорін, я розвела.
Це що таке?
Паста, да. Да, без грибка і без шкідника.
Обеззараження, типу, да?
От тако ми його трошки.
Угу.
Навіть можна буде сухе коріння лучше трошки.
Да.
Зараз почекаємо, щоб водичка стекла. Фух, я так боюся.
Ну, а що боїшся, як він вже готовий вазон. Знаєте, як я ще раніше робив? Щоб йому легше було, то я обрізав ще гілки деякі лишні, щоб йому трошки було легше.
Ні, то ти йому зараз стрес зробиш і обріжеш.
Ні, ну, хай буде так.
І...
Ти не хочеш, ну попробуй на одному так. Ну,
Цей дуже гарний зелений. Там у мене є жовті, там обріжемо, де жовті.
все, ті обріжеш, так. Да.
А де цей зелений, то хай буде.
Ну, це прямо вазон класний.
Я вже, аби запробувала, я вже буду крамсати їх.
Ти мені не крамсай, ти без фанатізму.
<laughs> О, все.
Так, що мій банан? Банан, бананас. Ну, вам що скажу. Росте, потрошки росте. Дасть Бог до літа будуть бананчики стиглі. Цікаво. Так що, якщо є у вас можливість десь достати банана і є велика, велика хата чи квартира, щось якесь лоджа, то можна пробувати банан. Ну, місце йому треба.
Світло і тепло треба.
Да.
І висота треба.
Ще в нас лавруха теж так само. Ну, лавруха то цікаво, чи вона вкорінилася так, чи ні. Великий кущ. Ми його обрізали. Листка хватає, вже 3 роки не купляємо листки. От ти вже його хочеш, щоб воно. Так, а що ти посередині треба було, щоб вона тако деколи робить і. Ну, хай буде.
Чо?
Щоб по центру. Постійно сиди, щоб по центру було.
Дуже правильно.
Ну, не.
<laughs> А я люблю, щоб збоку було.
Ну, що збоку було?
У мене, кстати, мій перший лимон, він був тако, на одну сторону.
Ну, посадила на одну сторону.
І ти що? І він красавчик.
Да.
Все, я думаю, що йому більше дуже заглибляти не треба.
Все,
От так і бачите, я лишила все відкрите воно.
да, поливай і йдемо ще просили нас, що Рая, показати градку.
О. Угу.
Ще градку покажемо.
Куди?
Так, ще зелені плоди вам покажу. От такий врожай в цьому році. Починає показуватися він на деревах. То був трошки сховався він за листями, а вже вони робляться великими.
І краса. Вже видно повністю їх. А як зажовтіють, то тоді взагалі буде цікаво. А от один вже жовтіє. Ну цей він зимою був маленький, а зараз він вже достигає. Самий основний врожай лимонів — це під Новий рік. Що ти носишся з ним?
Ти ж не знімай мене.
Ну а ти що думав?
Я місця не знаю, де йому поставити. Може, на ту сторону його поставити. Ну там буде він не один, там буде їх штук 10, навірно.
Ні, йому на ту сторону буде темно.
Ні, то я попри стіну.
Постав, у мене тут чехотка одна здихає, мила роза. А от, постав тут замість неї. Потім ми заберемо її.
Ні, ми має бути 10 штук мені їх. Вони мають в радочку бути.
Ну, давай, давай, рухайся.
А ти що хочеш в мене?
Та ж от ще хочу показати градку, ти просила, і в мене ще роботи куча.
Все. О, отако.
Все?
А от.
Ну давай, а покажи, де ти там його.
А от. І так в радочок сюди буде.
Ну, теж цікаво, пойдет.
Звідси заберуться ці і сюди. Твій може туди його посунути.
Ага, другий без спорів я не буду, погнали.
Все. Це ще їх взагалі не по.
Так, друзі, у нас дощ, дощ, слава Богу за дощик. Що грає? Все, вибрали цибулю сьогодні.
Да, вспіли до.
Спіли вибрати.
Огірки цього року ще немає. Я не знаю.
Ну, а чого нема?
Огірки цього року дуже прошені. 4 рази сіяла.
4 рази.
4 рази сіяла.
Ну, огірочки є, о. Огірочки маленькі будуть.
Цього року огородина не дуже.
Ну, що, помідори у тебе вже.
Йди трошки, я не хочу там болото. Ще рано, помідорів ще нема, але вже.
Або поліють вже.
Да. Тож мені казала, цього року не буду садити грядку велику.
Вже є.
Знову завалила. А вон з тої сторони ще покажи. Туди, о, глянь.
А що там? Ого, яка плантація. Вона більшість тут. Ну, пов'язані, все в неї.
Ми як виходимо, я в помідори, а Вітя покажи, що ти заскакуєш, підв'язуєш.
Да, а я от, друзі, що підв'язую. А? Ожина. Крупна дуже ожина. Листя майже нема, от бачите, все плоди.
Ростіка бізнес, бо це <laughs>
Да, малого бізнесу. Малий в тому році зірвав скільки? 6 відер півторашних, а в цьому році то набагато більший врожай. Ну не знаю.
дуже, дуже багато сказав, 6 відер. <laughs> Да?
А скільки ж? Да, 6 відер, він 6 ходок робив, блін. Ну, може за.
То не півторашник, то менше.
Ну, може менші, але в цьому році більший врожай.
Ось така ожина. Вона зразу якось і цвіте. І на компоти дуже добра вона. Бо на їсти її, то вона жорстка.
Хто має гарні желудки, то може.
Хто має гарні желудки, то їсть, да? Так що в тебе ще бурачок?
Бурачок таке. Або помідори. Казала, цього року не буду рідше садити. Все одно густо посадила, все одно мені місця не вистачає. Ну, то перець, бо тільки відчухався.
Перець. Перець якісь курдупельочки в тебе.
Слухай, то він тільки вон почав рости, він до це і перестояв ніякий.
Перець.
Баклажани взагалі не було, баклажан, це вони тільки чуть-чуть відчухались.
Ти що, ти думаєш, ще буде перець до?
Ну, то ж тільки липень місяць.
Тільки липень місяць? А я вже хочу, щоб були.
Ходи, я цибулю покажу. Я цього року цибулю. У мене гарна цибуля цього року.
А, давай, давай, похвались цибулькою. Оце от така градочка от цибулі була. От по оці корчики. Що, Рай, ти казала, що виноград показати свій? Да, моє нове хобі. Виноград. Блін, це, звісно, дурне хобі, але оцьому кущове, от що ви бачите, йому другий рік.
Це якийсь модний.
Да, от я лишив дві грони. Я не знаю, що це за виноград, але ну, лишив дві грони і то пообривав, так як виноградники показують, що обривати треба цвіт. І звідси макушку обірвав. Лишив тільки на невеличкі дві грони. Ось такий стовбур на ньому невеликий. Не знаю, що це за корч, ну до 2 років йому і він вже такий.
Давай, бо я мокну.
Ого, який А от слідуючий корч такий самий, в ту саму пору садився, той маленький.
<laughs> Такий дощ. Папина коріандра.
Да, коляндра. Дуже.
Кстати, класна штука, вона відганяє шкідників. Нема, вона так воняє, що тут, ти замітив, чого в тебе на цьому немає кліща, бо вона смердюча така, вона відганяє всі
О. А вона смердить. Коляндра додати в що їй хорошо?
ковбаси.
Колбаси. Що, інжири. Інжири. А от починають маленькі. Інжир цього року на мене пізно, може достигне, може ні, але є. Гранат.
Гранати відійшли.
Гранати класні.
Були позмерзали, ми їх винесли, але відчухалися.
Так, погнали.
Ой, який дощ. Яблука.
<laughs> Кричить, на що такі яблука знімаєш?
Персики. Ходи, гайда, бо дощ.
А персики?
Цього року слабші персики, ну є. Бачите, немає ніде закрученого листя. Тому я кажу, завжди кропіть осінню. Велике,
А от ранній.
велике.
О, який ранній.
Ми з нього позривали, на ньому було багато, але я бачила, що він хоче слабувати, і ми з нього зірвали, лишили поодинокі. І він зараз почав давати прирости.
Ну, оце молоді.
А це інжирний має бути, чи який цевой, оцей, да.
Це який інжирний? Да, це я сюди інжирний. А тому вже 15 років. Тут дуже великий, дуже росний. Так, погнали. Кури мокнуть.
Ходи, я там зараз
<laughs> Ух, добра в тебе плантація. Да, ні в року цибуля, бо я з роботи приїхав, вона в мене як комбайн, все сама. Чи дід помагав?
Дід носив.
Дід носив.
Я мекала. Дід сказав, гарно сортируй таку одну до одної, одної до одної, і ми так.
І скільки посадили цибулі?
Десь, наверно, 1,5 кіло.
1,5 кіло посадили цибулі, а зібрали, дід казав, що 100 кіло.
Я не думаю, чи є.
Та є, то ж тобі ще не половиш, ще на.
Вона має таку, тут місяць сохнути, а потім вже її перебирає. Папа її що робить? Сортирує більшу до більшої. Ну, це в нього не забереш.
Да, у нас дід такий, що принциповий, мій тато.
Часник відобрав гарний, це маємо садити, а дрібний ми їмо. А отакий більш-менш це йде на закваску огірків. То все.
Як ти казала, що гімно будемо їсти, каже, а крупний. А от дивіться, як він На посадку який.
На посадку.
Ой, друзі, все треба, як то кажуть, хоче рук. Все треба робити. У мене дружина цілу весну, ціле літо працює. Я тут трохи сачкую, а вона.
Ти на роботі, а я вдома.
Ну,
Айда, вже закругляй.
все, гарного вам дня.
Гарного дня, мирного.